17 травня в прес-центрі Лубенського молочного заводу відбулася прес-конференція з нагоди другої поспіль бронзової перемоги спортивного клубу «Фаворит» в чемпіонаті України з волейболу. Участь в зібранні взяли журналісти, вболівальники, гравці, керівництво клубу та колектив торгової марки «Гармонія», головного спонсору спортивного клубу «Фаворит».
Тому чому всі йдуть на футбол?
Відкрив прес-конференцію президент клубу Володимир Дорош.
Тому що це політичний вид спорту, тому що там сотні. Спортивний клуб, щоб ви розуміли, це не тільки волейболісти, це ціла інфраструктура, це маса людей, які задіяні для досягнення однієї єдиної цілі, для досягнення результату. І в сьогодні прекрасніший день я вітаю наш волейбольний клуб, в першу чергу, зі стабільністю. Те, що ми другий раз поспіль в Суперлізі завоювали третє місце, це величезна наша заслуга. Але завдання, яке ми ставимо перед собою, сьогодні з хлопцями я спілкувався практично з всіма, завдання, яке ставиться перед головним тренером, перед тренерським штабом, на слідуючий рік ми повинні бути чемпіони нашої держави.
Присутній на прес-конференції міський голова Лубен Олександр Грицаєнко щиро подякував всьому колективу спортивного клубу «Фаворит» за
25-й річниці команда завоювала
Телебачення, тому що ми самі винні в цьому, і навіть інтернет-трансляції вони мають величезний рейтинг, і люди дивляться.
приємний подарунок місту – бронзову нагороду лубенської волейбольної команди в українській суперлізі.
Хочу подякувати гравцям команди, тренеру, президенту клуба за те, що сьогодні місто Лубни отримало подарунок до свого ювілею 1025-ї річниці, і команда завоювала третє місце в чемпіонаті України в прем'єр-лізі. Бронза – це стабільність, безумовно, але ті мрії, які сьогодні, я не мрії, а завдання, які я почув в кабінеті президента, я думаю, що на слідуючий рік вони, мабуть, будуть, тому що з мрій починається і результат.
Подяки Лубенської міської ради отримали гравці спортивного клубу «Фаворит», а також тренерський штаб та керівництво. На цьому відзнаки не закінчилися. Помічник народного депутата Володимира Пилипенка Василь Гальченко також передав керівництву команди подяку та висловив щирі слова вітання із заслуженою перемогою. У свою чергу відповідальний секретар Федерації волейболу України Володимир Трохимов відзначив, що друга поспіль переможна трійка волейбольної суперліги для «Фаворита» – це ознака стабільності та заслужений авторитет у світі спорту. А прогресивні перспективи клубу в недалекому майбутньому обов'язково отримають вищі нагороди та цілком можливо європейське визнання. Підтримуючи тему міжнародних змагань, головний тренер Руслан Рубан повідомив, що до складу команди «Фаворит» входять гравці зі званням майстри спорту. Активні та наполегливі тренування дають помітні результати, а отже цілком реально говорити про участь спортивного клубу «Фаворит» у змаганнях європейського рівня. Під час спілкування із засобами масової інформації обговорили проблемні питання щодо тренувальної бази для спортивного клубу «Фаворит».
Цей губернатор не зміг приїхати.
У Лубнах планують побудувати сучасний спорткомплекс для проведення волейбольних ігор.
Я вам скажу, що треба більш професійно підходити до не бігати по підворотням там і не шукати.
Цей проект буде профінансований за рахунок спонсорських внесків, але міська влада підтримує цю ініціативу та обіцяє всіляко сприяти здійсненню даного задуму.
Я бачу футбол, у нас трохи є,
У ході бесіди Володимир Дорош окреслив пріоритети залучення молоді до команди та висловив власну думку щодо спонсорської підтримки розвитку волейболу в нашій країні.
можна сказати, фан-клубом, да? Буде у нас фан-клуб, вони будуть грати під нашими 15. Тому ми зараз це все перестроїмо на рахунок Пожелаю вам на
Торгова марка «Гармонія» є головним Та вболівальником спортивного клубу «Фаворит». Такий гармонійний тандем бізнесу та спорту є позитивним прикладом корисного вкладення спонсорських коштів. Після завершення прес-конференції Володимир Дорош запросив усіх присутніх продовжити відзначення перемоги в більш невимушеній атмосфері. В ресторані «Нело Плюс» на честь гравців спортивного клубу «Фаворит» влаштували святковий банкет. Гості щиро вітали своїх улюблених гравців із заслуженою перемогою та бажали команді у майбутньому не зупинятися на досягнутому, а прагнути до грандіозніших звершень. Окрім смачного банкету, на переможців чекав цікавий музичний сюрприз. Під час концертної програми президент клубу Володимир Дорош особисто виконав декілька композицій. Свято стало приємною винагородою для бронзових чемпіонів. Третє місце для фаворитівців – це не лише стабільність, а й старт для більших досягнень у світі волейболу. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».